Добрі діти Богородиці, шануємо Божу Матір, маємо її ікону в своїй хаті. Але чи ми живемо так, як жила вона? Тут є корінь питання. Чи я живу так, як жила Божа Мати? Я мати в сім'ї, я жінка свого чоловіка. Чи я живу так, як Богородиця? Чи мої уста говорять те, що говорила вона? Чи я не проклинаю? Чи я не є егоїстка? Чи я не є розпусником? Бо Божа Мати така не була. Не досить мати ікону чи статуетку Богородиці у своїй хаті. Треба мати Богородицю у своєму серці. Бо можеш ховати її в шухляді, можеш її виставити на стіну, але коли ти не живеш, як вона, коли ти не йдеш її слідами, коли ти не вмієш нести свого хреста, як несла вона, то ти на неї зовсім не схожий. Це є біда нашого світу. Що наші дівчата, наші з вами діти не раз ходять із сигареткою, не раз у пості бігають по танцях, по барах, вип'ють собі пива, вип'ють собі горілочки. Дівчата, не кажемо за хлопців. Хіба це є наслідування Богородиці? А де є нянько і мати? Де вони позирають? Де вони мають очі? Якщо ми станемо біля якоїсь школи, в нашому селі або в нашому місті, і послухаємо слова, які говорять не раз наші маленькі дівчата, то треба закрити вуха. А то чують вчителі, які ходять і до церкви. І про то знають батько і мати, але закриють очі, не плеснуть по одному місці, раз, другий, третій, а потім дитина до того звикає. Дорогі наші батьки, слідкуймо за своїми дівчатами і за своїми хлопцями, поки вони ще малі. Каже святий Альфонс, поки дерево молоде, його ще можна вирівняти. Но чим воно стає вищим, міцніше вкорінюється, його вже виправляти стає дуже важко. Стає дуже важко. Вчимо, вчимо наших дітей від маленького віку любити Богородицю, молитися.
Хай з їхніх вуст виходять лише добрі слова, а не ті страшні матюки, які говорять діти в школах. Просто, просто в це важко повірити. Але ми за це відповідаємо. В першу чергу батько і мати, потім вчитель і вчителька. Коли вона це вчує, це побачить, хай каже батькам, хай не соромиться, бо якщо ми не будемо з тим боротися, то, то значить, значить для нас то є нормально. Але то не є нормально. То не є нормально. Знаєте, колись одного разу я мав похорон у циганському таборі в Ужгороді. Люди жили, ті цигани жили в таких нелюдських умовах, бараки збиті з дошок. Але майже в кожній тій халупці бідній був церковний календар і була ікона Богородиці. Що дійсно люди відчувають потребу в Божій Матері, відчувають потребу в Бозі, але просто не мають сили волі жити так, як жили Христос і Богородиця. Щось їм стає на заваді. І це, що стає на заваді, то є власна воля. Хочу жити так, як мені ся захоче. Буду робити так, як мені ся захоче. Богородиця так не жила. Вона жила так, як їй казало Слово Боже і Божа воля. Вона завжди вміла сказати Господу своє дівоче, своє материнське так. Хоч є важко, хоч я не знаю, не розумію до кінця місію свого сина, але я віддаю його в твої руки, Отче, так як ми співаємо в тих прекрасних куплетах пісні «Страдальна мати». Повна, повна довіра себе і своєї дитини в руки Господні. Ось що є силою християнства. Довіряти Господу Богу кожний момент свого життя, величати Його, прославляти Його і за те, що ми маємо доброго, і за те, що ми маємо важкого. Нехай цей ювілей, який маємо в Бороняві, двісті тридцять років цієї чудотворної ікони, до якої приходили наші батьки, наші предки.
Заставить нас задуматися, чи вміємо ми так, як вони, шанувати Божу Матір і її наслідувати. І просімо від неї сили, щоби на стежині нашого життя вона завжди нам допомагала, завжди нас благословляла. Бо хто має Небесну Матір, той ніколи не є сиротою, як ті протестанти або сектанти. Не вірмо їм, не слухаймо їм. Богородиця є найпрекрасніше Боже творіння. Діонисій Ареопагіт сказав такі слова: якби мене не вчила моя віра, то я би поклонився їй, як якійсь богині. А вона не є богиня, зато вона є мати. Вона є мати, яка кожного хоче притиснути до свого серця. Про це говорять її об'явлення в Меджугор'ї і в інших містах, у Фатімі, у Лурді, про те, що вона прийшла, щоби допомогти, щоби пригорнути, але також, щоби поміняти наше серце, щоби звільнити це наше серце із мого власного «я», з мого власного самолюбства, зробити з нього серце дитяче, серце віддане Господу Богу безмежно. Бо віра – це є безмежне віддання себе в руки Небесного Отця. Слава Ісусу Христу!